Майже п'ятнадцять тисяч банок м'ясних консервів для українських військових приготували за півроку Олександр Данілов та Анатолій Грицик з Любара. У приміщенні колишньої автомийки чоловіки встановили обладнання для виготовлення консервів, холодильник, морозильну камеру. Продукти та тару везуть до Любара з різних міст України. Працюють чоловіки удвох або по одному, в залежності від зайнятості за основним місцем роботи. Олександр – фотограф, а Анатолій – підприємець.
Ідея виготовлення каші виникла ще в березні. Ми з друзями вирішили організуватися, і от ми тут працюємо. Нам ніхто не оплачує нічого, це особисте наше бажання. Я особисто тут через те, що я хочу допомагати своєю працею пришвидшити перемогу.
Працюю я в даному цеху, тому що вважаю, що потрібно допомагати в такий нелегкий час нашим Збройним силам.
Власник приміщення Володимир Пильгун сплачує електроенергію та воду.
Ніхто не думав, що невдовзі рахунок виготовлених банок піде на тисячі. На сьогодні ми вже відправили нашим захисникам майже п'ятнадцять тисяч банок.
Виготовляти консерви Олександру і Анатолію допомагають місцеві жителі.
Мені кожен раз приємно сюди приходити, тому що це те, де я відчуваю себе добре, де відчуваю себе причетним до великої справи.
Тушонка з любарської автомийки до вподоби не тільки військовим, а й бійцям загонів тероборони.
Нещодавно запустили в роботу другий автоклав, що дасть змогу виробляти більшу, ще більшу кількість продукції.
Леонід Харшан. Новини на Суспільному.